Друзі, вітаю! Сьогодні ми обговоримо результати відбору кандидатів на посаду членів наглядової ради Кобеляцької міської лікарні, комунального нашого підприємства. Цього тижня у середу відбувся конкурс. Коротко про історію цього питання. Кілька років тому, ще за часів керівництва лікарні головного лікаря Володимира Козирода та колишнього міського голови Олександра Копельця, постала ідея створення наглядової ради відповідно до постанови уряду, щоб ця наглядова рада виконувала контрольні функції та сприяла стратегічному розвитку підприємства. Було розроблено навіть календарний план реалізації цього задуму, але тоді ідея не знайшла підтримки. Можливо, головний лікар домовився з міським головою. Але згодом в статуті лікарні з'явились пункти, що зобов'язували узгоджувати ключові питання, такі як кадрові рішення та виплата премії адміністрації з міською радою та головою. Цього року ми знову повернулися до ідеї запровадження наглядових рад у комунальному підприємствах, медичних, зокрема медичних закладах. Депутати на сесії підтримали цю ініціативу та оголосили конкурс, а потім сформували склад комісії для відбору незалежних членів наглядової ради. Всі календарні терміни, пов'язані з оголошенням, прийомом документів та співбесідами з кандидатами, були витримані. Наглядова рада, згідно з положенням, складається з п'яти членів, з яких три незалежні і обираються конкурсною комісією з числа кандидатів, які виявили бажання взяти участь у конкурсі. А двоє кандидатів пропонуються потім міським головою та депутатами Кобеляцької міської ради. Тепер повернемося до самого конкурсу. Спочатку поговоримо про членів комісії, яка була сформована за певними правилами, визначеними постановою Кабінету міністрів. До складу комісії ввійшли три представники міської ради, представники громадських організацій, пов'язаних з медичною е, питаннями або боротьбою з корупцією, та представники Департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації. Саме ця комісія і розглядала заяви кандидатів у члени наглядової ради. Тепер щодо членів комісії безпосередньо, делегованих Кобеляцькою міською радою. Це Олег Слав'янський, депутат міської ради, який головував, Ольга Татарко, депутат міської ради та працівник міської ради, вона секретар цієї комісії, та Роман Киценко, фермер і депутат, соратник директора комунального підприємства Кобеляцька міська лікарня Олександра Горбенка. Про компетенцію цих осіб в галузі медицини я не буду детально зупинятись. Особисто я, коли потрапляю в подібні ситуації, щоб дати оцінку комусь, тоді орієнтуюсь на критерії, якими зазвичай користуються фахівці у галузі, тобто в даному випадку медики та діючі медичні чиновники.
Від громадських організацій до складу комісії затвердили Наталію Шибіку, медсестру Кобеляцької міської лікарні, пана Лесика, який представляв ротарі клуб Кобеляки, є фінансовим директором товариства «Добробут» та «Старта Київ» фірми, та пана Ляха, який раніше брав участь у відборі директора Пе Ем Се Де. Від, від е, охорони здоров'я комісію війшли Юрій Курілко, заступник начальника е, департамента, начальник відділу стратегічного розвитку підприємств медичної галузі та юрист департаменту. Тепер про кандидатів. Серед них було всього шість осіб, що претендували на членство в наглядовій раді. Тобто конкурс складався два на одне місце. Це Володимир Дрига, начальник пенсійного фонду, Наталія Стовба, працівник Приватбанку, Олександр Дмитренко, адвокат, Олена Коробенік, лікар, заступник директора Білицької Пе Ем Се Де, Жанна Шевцова, директор підприємства «Будсервіс», в минулому заступник голови район... Кобеляцької районної державної адміністрації, та ваш покірний слуга Олег Решетило, депутат з досвідом держуправління та на даний час займаюся журналістською діяльністю. Конкурс проходив у приміщенні Кобеляцької міської лікарні. Частина членів комісії була присутня особисто, частина працювала онлайн через відеотрансляцію. Кожного з претендентів запрошували особисто, після чого кожен член комісії виставляв оцінки за результатами співбесіди. Так як було шість кандидатів, то найвища оцінка складала шість балів. Усі оцінки підсумовували, виводили загальний бал і за рейтинговим показником визначали перших трьох претендентів на членство в наглядовій раді. Про те, як відбулися співбесіди з кожним із кандидатів у члена наглядової ради, ви можете дізнатися з окремого відео, яке я підготував. У ньому я здійснив монтаж, прибрав зайве і залишив лише моменти, де кожен кандидат заходив, відповідав і виходив. Тобто повністю, без обрізок. На відео ви побачите, хто читав з листочка, хто не міг відповісти на запитання, хто в темі, хто ні. Сподіваюсь, що після перегляду глядачі саме дадуть оцінку, який з кандидатів відповідав необхідним критеріям для обрання в наглядову раду. Сподіваюсь, що і депутати Кобеляцької міської ради також оцінять відповіді конкурсантів. І не лише оцінять відповіді, а й дадуть оцінку діям членів конкурсної комісії, яких вони делегували і призначили, яким довірили це питання. Щодо самих оцінок, мене безумовно прикро вразила тенденція, тенденційність у результатах, бо призначені Кобеляцькою міською радою депутати, члени комісії проявили себе своєрідно. Ну, найперше, що кинулось в очі, оцінки, виставлені депутатами, кардинально відрізнялись від оцінок, виставлених представниками Департаменту охорони здоров'я. Ну, посудіть саме.
Одні поставили шестірки, а тим поставили занижені оцінки. Ось подивіться, як мене особисто оцінив Роман Киценко, депутат Кобеляцької міської ради, фермер і колишній колега по Кобеляцькій районній раді. У ті часи я запропонував йому особисто взяти участь у виборах від Радикальної партії. І його люди обрали, ми були разом там депутатами фракції Радикальної партії. Але смак депутатства Киценко, очевидно, сподобався, цього разу він обрався вже від «Слуги народу». Зараз він товариш і партійний соратник директора комунального підприємства Кобеляцька міська лікарня, депутата Кобеляцької міської ради Олександра Горбенка. То по оцінкам усе відразу видно, чи не так? Кандидатам, так званим незалежним, він поставив по шість балів, а незручним для директора Кобеляцької міської лікарні Горбенка, ну, наприклад, мені, Жанні Шевцовій та Олені Коробейник, яку, до речі, досить високо оцінили колеги з департаменту охорони здоров'я, Киценко поставив по трояку. Тобто він вважає, що ми зовсім не розбираємося у стратегії розвитку медичного підприємства. Подивіться, з якою завзятістю він це зробив. Навіть не заглядав у свої записи, а відразу виставив трійки. Головне було потрапити в прізвище, кому поставити шістку, а кому три. Так само тенденційно і швиденько виставили оцінки і депутат Ольга Татарко та депутат Олег Слов'янський. Відчувається, що з ними попрацювали. І не хто-небудь, а, очевидно, директор та колега по депутатству. Велика ймовірність, що їх попросив, ну, як мінімум, Олександр Горбенко. А може, хтось і інший з високих кабінетів. Подібним чином діяли і так звані представники від громадських організацій. Насправді, дехто з них виявився добряче залежним і заангажованим. Не відступили від питання і представники, наприклад, пані Шибіка Наталія, у якої син працює в лікарні. Очевидно, теж впевнено виставила високі бали Дризі, Стовбі, Дмитренку, і натомість іншим трьом бали були явно занижені. Правда, знизити оцінки лікарці Олені Коробейник, видно, таки совість не дозволила, бо ж таки працювали разом і боролися, в тому числі з ковідом, в одному з відділень Кобеляцької міської лікарні. А ось пан Лесик, представник ротарі клубу Кобеляки, який працює під керівництвом Анатолія Таранушича у фірмі «Добробут». Таранушич останнім часом тісно співпрацює з директором Кобеляцької міської лікарні Олександром Горбенком. Тож і не дивно, що Лесик теж високо оцінив одних потрібних кандидатів Стовбу, Дмитренка і Дригу, натомість підрізав оцінки іншим трьом кандидатам, щоб потім сходилась математика. Нагадаю, що кандидатів у наглядову раду проходять троє за, показ... за підсумками суми балів.
Якось за дивним збігом обставин на тій самій сесії, де затверджуватимуть наглядову раду, пан Лесик просить, щоб йому дали земельні наділи на сінокоси та городництво. Ну прям зразу, щоб з ним розрахувались за його сумлінну в лапках роботу в комісії по обранню членів, потрібних членів в наглядову раду. Ну все зовсім по-доброчесному, чи не так? Виходить, що представників з обласної адміністрації, зокрема з департаменту охорони здоров'я, місцева влада залучила для галочки, щоб ними прикритись для кворуму, а свої питання вирішила за рахунок таємних перемовин з депутатами та залежними представниками від громадських організацій. Як же ж тепер далі співпрацюватимуть з департаментом охорони здоров'я Кобеляки? У мене виникає запитання, коли ж після того, як думку так красиво прокинули представників департаменту, як вони туди будуть звертатися? Вважаю, що проведений конкурс абсолютно непрозорий, з тенденційно виставленими оцінками і втручаннями Олександра Горбенка. Очевидно, через колег-депутатів, через інших осіб вплив на представників громадських організацій очевидно. А ось в обласну військову адміністрацію він не стукав. Йому вистачило математично, щоб занизили оцінки домовлені члени комісії одним конкурсантам і зрізали. Вважаю, що для дотримання доброчесності, відкритості, прозорості і порядності потрібно проведення нового конкурсу з іншим складом конкурсної комісії по відбору незалежних членів наглядової ради. Рекомендую всім, особливо депутатам Кобеляцької міської ради, уважно подивитись і прийняти правильне рішення. Адже юридично, якщо депутати на сесії не проголосують за призначення обраних конкурсною комісією членів наглядової ради, тоді автоматично потрібно буде оголосити новий конкурс. Тож звертаюсь до всіх депутатів, кому не байдуже ефективна робота наглядової ради. Переконаний, що як відбудеться обрання, так піде і розвиток того комунального підприємства Кобеляцька міська лікарня. Адже саме цим стратегічним розвитком і повинна займатися сьогодні наглядова рада. Ну а наглядову раду повинні визначати на прозорому, чесному конкурсі. У мене все. Тепер черга депутатів. Голосування відбудеться вівторок. Побачимо, як віднесуться депутати до скандального конкурсу. Затвердять чи наберуться сміливості і оголосять новий конкурс. На все добре, до зустрічі у вівторок.